Вітаю вас! В цьому відео ми розберемося, в чому є різниця триходерми від мікогрдіан, саме жива форма активна, заселена на зерні, і триходерма, котра є в сухому вигляді, це в стані гранул, висушена. Заходимо на сайт агродвіж, переходимо, зараз я це все, де ми є, я зараз це прокоментую. Заходимо в категорії, також на початку відео зверніть увагу, що у нас при замовленні добрив від компанії AgroGreen від чотирьох тисяч гривень, на суму від чотирьох тисяч гривень знижка на безкоштовна доставка по Україні. Так, категорії, біозахист, біофунгіциди, поїхали розбиратися, що у нас тут є і як це все влаштовано. Є триходерма на зерні. Тобто це зерно, котре зварене, простерилізоване, заселене триходерма віріде, конінгі і харсаном, заселений в кожен окремо. І триходерма протягом двох місяців, півтора-два місяці виробляє амінокислоти, стимулятори, гормони росту, тобто не, не так ну, швидко, не за сорок годин там, або за скільки, як котра розчин робиться, да? Розчин робить теж такі поживні вітаміни, мінерали, але протягом сорока годин. А тут протягом півтора, іноді два місяці, буває трохи довше. Але суть в чому? Вона за цей час наробляє багато, багато, прямо бачите, все оце в міцелію, наробляє багато вітамінів, мінералів, стимуляторів росту, котрі стимулюють нашу рослину рости та розвиватись. Це у нас пів літра, а це у нас чотирьохлітрові. Це у нас вже гліокладіум і є на набір, набір біофунгіцидів. Комплектом брати дешевше. Його ціна, от зараз ви тут побачите, п'ятсот, п'ятсот двадцять гривень його ціна за ці три штуки. Якщо кожне окремо брати, то виходить трошки дорожче. І є триходерма в гранулах. Ось у нас вона це в гранулах. Це така ж сама триходерма, тобто вона там окремо там віріди є, є окремо канінги, є харцелум. Це, наприклад, у нас віріди. Віріди – та ж сама триходерма на зер-, на зерні. Зробили розчин, потім поступово її висушили при, при, при температурі там до сорока градусів. Тут зберіглись спори, тут є спори, зберігся амінокислоти, зберіглись стимулятори росту ауксини, цитокініни та гібереліни, котрі виробляє триходерма, і зберіглись е, е, продукти життєдіяльності, вторинні метаболіти цієї триходерми. Тобто клітин і міцелію тут нема. І коли ми використовуємо цю триходерму, яка краще у вас там може бути питання, триходерма, котра на зерні, наприклад, да, котра, от, наприклад, давайте візьмемо канінги, воно так гарненько виглядає.
Ось ця, тобто тут зерно, тут є клітини активні, яка краще. Якщо ви тільки висаджуєте рослини, то е, і бюджет дозволяє, е, тому що тут такий немаленький розхід, то ви можете використати триходерму в гранулах. Тобто ви берете по там, чайній ложці в ямочку, в лунку, де будете висаджувати свої рослинки, і розміщуєте цю триходерму, тобто під рослину на дно борозди, на, на дно цієї ямочки, ви її розміщуєте. Триходермі потрібно оці в гранулах, віріди в гранулах або канінги харцану, перемішали їх всі разом даєте. Потрібно десь три-чотири дні, щоб повністю засвоїти вологу. Після засвоєння вологи вона активізується, і вона, триходермі для її життя потрібен кисень, і вона поступово рухається вгору, повністю пронизуючи коріння. Тобто вона поки з, з спори розів'ється до клітини, потім з клітини до міцелію, це проходить час, і вона в неї діє така пролонговано. Десь до трьох тижнів, до чотирьох тижнів, в залежності від температурних умов. Якщо ви висаджуєте помідор, огірок, перець, баклажан там в теплиці або відкритий ґрунт, то вже температури дозволяють, або там кавун, ми її давали там в кавун прям а, нормально цю а, в гранулах. І її дія трохи довше, ніж е, зерновий міцелій. І ми на старті наші рослини поливаємо не так часто, і ці гранулки, вони, бачите, такі вони, вони такі спресовані, і вони довго на, намакають ці гранули, їм потрібен час. Потім спора отримала гарні умови, вона прокидається і починає розвиватись. І тому начебто в неї дія така пролонгована. Чому пролонгована? Тому що їй треба час на активізацію. три-чотири дні на запуск, потім три-чотири дні, поки вона формує клітини та міцелій, і потім починає активно працювати. Ось, через чотири тижні ви можете вже починати робити поливи, давати триходерму цю, котру заселена на зерні, брати віріди, канінги та харцианум. І з розрахунку, якщо у вас невеличкий об'єм, то на десять літрів води по одній столовій ложці кожного виду триходерми. Якщо у вас там вже об'єми якісь площі ви поливаєте, то на оцей комплект, наприклад, це на п'ятнадцять соток. Ці три змішали, це на п'ятнадцять соток. Можна от так її давати, якщо це тепличка. Ну, взагалі у нас розхід шість літрів, якщо це перше внесення, або треба прям фон якийсь пригасити по хворобам, шість літрів зернового міцелію на один гектар, на десять соток шістсот мілілітрів. Можна і більше, але ну, це така, це такий розрахунок. Якщо ви заселили оці гранули, на дно борозди дали, або на дно, ну, там, де ви, ви висаджуєте, під низ рослинки, То наступні внесення чотири з половиною літри на гектар, по півтора літри кожного а, виду триходерми. А, наступні внесення десь через три тижні. Яка у вас може виникнути питання, яка триходерма краще? В гранулах або в на зерновій міцелії? Ну, що там, що там, штам один, однаковий триходерми, наприклад, харціанум Т двадцять два. От там далі давайте розберемося, яка, які тут у нас штами. Віріди шістнадцять вісімсот вісімдесят п'ять і канінги п'ятнадцять п'ятнадцять. Це їх там штам. А якщо пошукати, загуглити в інтернеті, ви можете дізнатися, ну, чим вони відрізняються, бо це вид канінги, а сам штам, це дуже важливо, його активність, тому що це як собаки. Собака може бути, наприклад, всі собаки, але є чихуахуа, а є там якийсь там пітбуль, котрий, ну, що то, що то собака, але різниця дуже велика між ними. Ось. І яка, яка краще? Краще, я думаю, на початку в гранули внести, а потім, потім весь час вносити, ем, котра на зерні. І буде гарний результат. Чому? Тому що триходерма весь час її кількість, якщо взяти шар ґрунту, подивитись, то її кількість в верхньому, верхніх семи сантиметрах ґрунту буде найбільша. Потім вона буде, якщо рухатись вниз, але її кількість буде менше. Чому? Тому що для її існування потрібен кисень. А у нас для її існування тут є у триходерми в будь-якому разі, от бачите, повітряний клапан, тобто коли ви її отримаєте, це котра жива, активна, в неї є це у нас повітряний клапан, котрий захищає її, там, щоб вона, ну, він фільтрує повітря. Ось. А, і коли ми гранулах заселяємо на дно, вона рухається поступово вгору. Штам у нас і вид триходерми, що в сухому вигляді там однаковий. В сухому вигляді, оце в гранулах, вона може зберігатись у вас там довго, пів року, рік вона може зберігатись. Триходерма, котра на зерні, вона вже активована. Да, вона більш потужніша, тому що там є клітини живі, там є міцелій живий, є спори, котрі якісь прокидаються, якісь тільки створилися, ну там все активно, там життя кипить, котра на зерні. В гранулах потрібен час створити клітини і ам, міцелій далі. Ось, тому, тому різниця між ними яка, да? Кра-, це оця довше краще зберігається. Її, вона трохи довше працює, тому що є час на активацію, тобто, ну, на інерцію. І от ви вибираєте. Якщо у вас невеличкий об'єм, ви там рідко приходите до вас своїх рослин, то в гранулах її розчиняти в воді не потрібно. Бо сьогодні мені писали, триходерму раніше брали гарно, там змивався міцелій, а сьогодні ми розчиняємо, не можемо розчинити, але, але там суха триходерма. Її розчиняти не потрібно, її треба в ґрунт внести. Якщо ви будете ґрунт перефрезеровувати, ви знаєте, де а, ґрунт, де будуть рядочки, просипати по рядам. В одній такій упаковці п'ятдесят чайних ложок. Під рослинку одну чайну ложку, або можна висипати віріди канінги харцаном всі три разом, перемішати і потім перемішану сипати під рослину всі ці види, ну, по одній чайній ложці цієї триходерми. Ось, і далі вносити вже десь через три-чотири тижні, вносити вже котра на зерні. Все, ось між ними різниця. Якщо у вас об'єми великі, наприклад, у мене зараз там цибуля озима росте на агросупроводі морква, то ми сто відсотків в ґрунт даємо, беремо велике пакування. От беремо по два літри кожного виду. От у нас було на озимі цибулі, ми взяли два літри віріди, два літри канінги, два літри харцианум, а, і там, наприклад, коренестимулятор і в полив після добре внесли, тому що зараз треба стимулювати кореневу систему, щоб вона прям була активна-активна. Триходерма у нас хелатує елементи живлення в ґрунті, робить більш доступними їх для рослини, захищає кореневу систему від хвороб і стимулює більший розвиток кореневої системи, тому що триходерма, вона разом в симбіозі росте з рослиною, їй потрібно разом розвиватись, вона заселяється на кореневу систему, з'їдає те, що виділяє коренева система рослини, те, що не потрібно рослині, і в свою чергу підтягує і виділяє для кореневої системи підживлення. Тобто вони один одного, можна так, ну, сказати, годують або більш правильніше чистять, щоб краще існувати, і захищає триходерма рослину. Рослина триходерму, я думаю, що не захищає, але триходерма рослину захищає від хвороб, від ґрунтових хвороб, і коли підселяється на кореневу систему, виділяє більше природних антибіотиків в саму рослинку. Тобто ця штука потрібна, щоб була з рослиною. Але не забуваємо, можливо, це буде в наступному відео, що для існування, для гарного ґрунту потрібно, щоб був гарний баланс між грибами, це у нас триходерма або гліокладіум, та бактеріями, це такі як фітопсин, флорбацилін. Взагалі флорбацилін – це дуже потужна штука, такий самий е, штам у нас бактерій, як і в препараті, наприклад, Серенада. І обробка ґрунту, внесення, чергування грибів та бактерій робить ґрунт максимально родючим. А, гарне співвідношення в ґрунті кальцію дозволяє біоті в ґрунті жити, і саме біота, мікроорганізми в ґрунті роблять ґрунт родючим. Віримо ми в це чи ні, але родючість ґрунту залежить від того, як дозволяє біота, мікроорганізми годувати, підживлювати наші рослини. Ось, в принципі, і все. Різницю ви зрозуміли між триходермою на зерні і в гранулах. В гранулах більш пролонгована дія. І якщо ви точно можете внести, якщо у вас там невеличкий об'єм, або ну, ви фізично бачите, що ви можете це внести під ваші рослинки після висаджування на постійне місце.